Зараз будемо говорити про допомогу, яку ми чекаємо від Сполучених Штатів Америки, і які новини є за океану. Двопартійна угода з регулювання міграційного питання у США перебуває на межі краху, адже підтримка республіканців розвалилася через опозицію з боку лідера партії Дональда Трампа. Про таке пише видання Bloomberg. Зазначається, що зараз республіканці хочуть відстрочити законопроект і заявили, що заплановане на середу процедурне голосування є нібито занадто швидким. За інформацією видання, песимістичними є навіть і представники республіканської партії, які підтримували угоду раніше. Ймовірне блокування голосування підвищує також вірогідність того, що розгляд законопроекту відкладуть на невизначений термін. Натомість один з учасників переговорів у Сенаті, демократ Кріс Мерфі, заявив наступне: голосування абсолютно точно відбудеться. Я ж нагадаю, йдеться про американський законопроект щодо введення нових обмежень Сполучених Штатів Америки на кордоні та розблокування військової допомоги для України.